Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як Аня АЛХІМ вражає, дно Тані Самбурської, коханка Арестовича та Жадан новий роман. Ексклюзивів повно, тож вмощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Видите, заголовки следующие. Значит, а, почему я обратила на это внимание? Ебать, потому что это напрямую касается меня. Почему я должна обращать на это внимание? Во-первых, а, очень неприятно, что такие великие люди, как Мандзюк и Дантес, сказали, что я без скандалов никто, потому что как бы я не претендую на звание кого-то в этой стране. Для меня важно оставаться собой и хорошим человеком. Это во-первых. Во-вторых, не знаю, кто такая Мандзюк. Дантеса знаю. Это во-первых. Считают меня скандальной и говорят, что я постоянно участвую в скандалах, я вы ни разу не видели. Ты сказала Мандзюк, что она ни разу не видела, чтобы я вела себя нормально. Нормально это как? Нормально это... Ну, у каждого свое понятие нормально. Я считаю, я веду себя нормально, просто я могу говорить то, что мне не нравится, и могу... И живу так, как мне нравится, а не так, как требует этого общество или так, как требуют это, этого люди. И это нормально, когда у людей разное мировоззрение и разные взгляды на, на жизнь. Но почему-то у всех людей вызывает это такую реакцию, что я скандальная, мне нужны скандалы, и только, и только благодаря скандалов, э, скандалам я типа держусь на волне и на плаву. Это огромное заблуждение, потому что ну, я не люблю, когда мне ссут в глаза, и не люблю, когда у меня во рту кляп, и я должна молчать и делать что-то, чтобы нравиться другим. Понимаете? Я могла бы пропустить эту статью, не обращать на нее внимания, но и как бы не было бы, да, сейчас какого-то там скандала. Ну, это не скандал, это просто обсуждение. Вы же обсуждаете меня, да? Вот в каждом интервью, в каждом подкасте все обсуждают Алхим. Для чего? Для того, чтобы поднять себе рейтинги. А, вот хотите мое мнение? Честно, уже то смотреть. Ну, как бы оно никого не ебало, но я это нигде не проговариваю. Но это дело каждого. Кто-то снимает, там, двигается, работает, создает себе просмотры, создает какие-то передачи, собираются люди и обсуждают одно и то же. Русский язык, войну, русские песни. Честно, вы уже заебали мусолить одно и то же. Люди уже устали от этого. Пообсуждайте что-то другое, пообсуждайте куча есть разных тем. Понятно, что я самая крайняя, я виновата во всех бедах. Но смотрите, следующая статья. Вот как мне, ну, да, даже не то чтобы не скандалить, как мне комментировать это, как вы думаете? Мне-то, да? Но, сейчас, сейчас я вам объясню, что именно мне я выложу этот кусочек, который написали в, в этой статье, как и в прочие, как и вся пресса, которая всегда обо мне пишет, только лишь плохое. А, потому что задача нашего общества, украинского, загнобить ближнего, а, затюкать ближнего, оскорбить ближнего, нагнуть, не быть друг для друга поддержкой одним целым, а хуй Вот это вот, вот это у нас в нашей стране любят. И, конечно, я буду злиться. Конечно, мне, а, мне моя жизнь от этого не поменяется. Я это делаю не для того, чтобы в заголовках писали, там, какая я классная. Но вот просто посмотрите, как вы это преподносите и что вы делаете. То есть на ситуацию же можно посмотреть с, с, с разных сторон, на любую ситуацию. Вы нагадуєте, что у меня был корпоратив, где я заспівала пісню «Зрадниця». А почему вы написали, что я переклала цю пісню на українську мову? Почему? Потому что вот многие люди, например, не знали этого. Они прочитают эту статью и подумают, что я действительно на русском языке спела песню «Царица». А почему вы не написали, что я был, был переклад? Почему вы не написали, что на этом корпоративе я собрала на помощь армии один миллион двести тысяч гривен и отдала его, прям, прям на сцене это было? Почему вы этого не написали? Потому что писать я должна быть хуевая, меня надо башить, потому что я Дальше. Почему вы не написали, вы написали за скандал про львов, о том, что я называла их продажными петухами, завод дебилов и прочее, и прочее. Почему вы не написали ситуацию, когда э, вот с львовским, э, с этим чуваком своим, который послал меня на, я ехала с ребенком. То есть, куда я знаю, может, он едет э, с оружием, и ему не понравилось что-то, он просто меня застрелит. При каких условиях я потом умерла бы? Как бы вы написали? Что Алхим до военного, но в себе? Почему вы постоянно вырываете из контекста и, и пишете «я в глазах людей в этой стране», потому что я слушаю русские песни, говорю на русском языке, не хочу переходить на украинский язык, потому что это я имею право не переходить на украинский язык, это моя позиция. Смотрю русские сериалы, потому что я их хочу смотреть. Я не заставляю кого-то их смотреть, я как-то нарушаю закон, или я делаю кому как-то плохо. Я, вот я хочу понять, почему я, а, почему меня люди считают, понятно, что не все, понятно, что большинство меня любят, смотрят, но хочу понять, в чем заключается такая м, неприязнь ко мне и что я такого делаю. Потому что вы не можете себе позволить того же, потому что а, вас не возьмут на телек, от вас откажутся бренды, вы не будете подписывать контракты, потому что вас не возьмут в новую передачу. Почему вы все пи*** на русском э, за пределами, а на шоу вы такие патриоты, розмовляєте українською мовою? Почему вы гуляете так же, как и я, не показывая это, чтобы вас не снимала камера? От меня вы осуждаете. Почему вы думаете, что меня можно ебашить? Потому что я привыкла, да, я как бы изгой этого общества. А, а вы вот такие, вы, вы красавчики, ну у вас, блядь, миссия, вы вот, ну, вы против войны, а я как будто бы за войну, потому что вы патриоты, а я пидор, потому что я не розмовляю на українській мові и, и не хочу переходить, а вы все, вам всем нужно обязательно, чтобы я перешла. Для чего вам это нужно? Мне это не нужно, я не хочу этого делать. Я и так считаю себя патриотом больше, чем вы. Я считаю, что вы показушники и просто лицемеры, которые хотят быть полезными обществу, обществу, которому навязывают непонятную. А вы хотите, вы боретесь за справедливость, ну а являетесь ли вы такими справедливыми? Вы сами себе противоречите, меня это кумарит, я об этом говорю открыто, и вы делаете из этого очередной скандал, потому что нельзя такого говорить, потому что, ну как это, ну за что? Вы считаете, что я всегда должна быть крайней, на меня можно э, потому что Алхим уже к этому привыкла. А вы люди мира, вы настоящие щирі украинцы. Не забывайте, что у нас у всех, мы все между собой знакомы. Э, и прежде чем меня, э, я же тоже могу, когда-то мое терпение может лопнуть, я тоже могу вас в ответ точно так же. И у людей откроются глаза э, на, в принципе, на вас, на всех, на то, какие вы лицемеры. Я не скандальный человек, я человек, который может высказаться, резко высказаться, быстро высказаться, который может а, ответить и дать отпор. Но не забывайте, что, м, знаете, этот аргумент, типа, я девочка, я одна, все люди равны. Ты либо хороший человек, либо плохой человек. Мальчик ты или девочка, ну неважно. Но просто нужно отвечать за свои слова и следить за своими словами. Ну, то есть, если все святые, так покажите жизнь, которой вы живете. То есть за, меня, за мою жизнь, за мои действия, слова, поступки вы меня осуждаете, хорошего я ничего не делаю. То есть, а вы можете жить так же, как я, но за кадром. Так она людей.
Ви знаєте, моє неоднозначне ставлення до Ані Алхім. Я довго розмірковував, чи потрібно взагалі показувати це відео нашим глядачам, тому що я розумію, що вигребу чимало хейту. Але бляха-муха, от саме той випадок, конкретно в даних висловлюваннях стосовно того, що тільки Алхім погано, усі інші хороші, я з нею повністю згоден, тому що у нас виходять подвійні стандарти. З одного боку, ми говоримо, яка Алхім погана, але усі інші, хто перейшли на українську мову в публічному просторі, вони хороші. Хоча насправді ці люди в побуті говорять російською. Хоча насправді більшість цих людей, яких ви любите, поважаєте, переглядаєте, роблять свої збори і так далі, виключно задля соціальних балів. Але вони в очах глядачів патріоти, тому що вони в публічному просторі перейшли на українську, а в житті як пиздили російською, так і говорять. А Алхім в цьому сенсі, вона хоча б не лицемірить. І повірте мені, Алхім не є головним ворогом на сьогоднішній день в нашій країні, аби спускати на неї усіх собак. Так, ви здивуєтесь, але в даному контексті, в даному контексті саме цього сторіс, яке я вам показую, я її тут повністю підтримую. Тому що знайшли саму крайню, саму погану. А лжепатріоти нікого не хвилюють, ну тому що вони публічно не шкваряться. А насправді їм взагалі чхати, тому що вони просто хочуть заробляти гроші. Правильно Алхім сказала стосовно того, що вони бояться втратити контракти, потрапити на ефіри телевізійні і так далі. Тому, Аню, якщо тобі є що сказати, говори, розповідай. Потрібно трішки розкривати очі людям і показувати, хто є хто насправді. Вибачте, накипіло, наболіло, хотів про це поговорити. Я зараз не стаю на бік Алхім в цілому, тому що так, вона дуже часто робить вчинки, які обурюють мене в тому числі. Але те, що вона зараз сказала в озвученому сторіс, я повністю з нею згоден. І в чому вона не права? Давайте поспілкуємось. Дуже хочу почути вашу думку. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю сімдесят восьмій бригаді Д Ш В. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму сто вісімдесят тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти, будь-яка сума має значення – п'ять, десять, п'ятдесят, сто, тисячу гривень. І наступного разу, коли до мене звертається сімдесят восьма бригада Д Ш В, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласочка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. Зараз поговоримо про дно Тані Самбурської. Господи, прости, виявляється, в Україні є така блогерка. Самбурську я тільки знав із сусідньої країни. А, значить, ця панянка постить в себе в сторіс. Мені доставили три корзини з квітами, сто п'ятдесят одна розочка. Корзина дуже важка, тому я попросила мужчин допомогти. П'ятеро з п'яти військових відмовили. Чому саме вона звернулася до військових, я не знаю. Один із них сказав, я не маю бажання. Другий, мені е, треба берегти свої сили. Інші проігнорували. Немає коментарів. А з якого дива, Самбурська, ти вирішила, що ти маленька дівчинка, і усі повинні навколо тебе кружляти, тебе, я не знаю, на руках нести додому? З якого дива? Мені здається, в нашій країні на сьогоднішній день квіти взагалі багато в чому символізують смуток. Скільки людей гине кожного дня? Чому ти доїбалася саме до військових? Якого дідька? Ти взагалі хто така? Вибачте, я в телеграмі написав, але хочеться, щоб такі псевдоблогери просто висохли на сонці, як ну. Інших слів в мене немає і не може бути. Де беруться ці блогерки? Це навіть мені блогеркою складно назвати. З чого ти зробила висновки, що тобі хтось щось повинен зробити? З якого дива? Просто бредота, які ж гидкі і кінчені бувають. Та зрозумійте мене правильно, це не про, е, я не знаю, пригнічення когось. У мене просто емоції, і я не знаю, як таких людей називати людьми. Ну це моє суб'єктивне сприйняття. Ви можете зі мною не погоджуватись, будь ласка, діліться в коментах, я завжди відкритий до діалогу. Але в мене не може бути поваги, коли людина ще й обурюється, що їй військові відмовили. А з якого дива вони повинні тобі щось робити? Потім вона виклала сторіс, я думала, що живу у вільній країні, а тепер мені доводиться видаляти, бла-бла-бла-бла-бла. Та йди ти в дупу. Які у вас думки? Вибачте, сьогодні дуже емоційне. Тепер про ексклюзиви. Арестович. Значить, Олексій Арестович. Ходять чутки в кулуарах, я вже від декількох людей це чув, що у Арестовича роман, господи прости, з Ксенією Собчак. Зрозуміла справа, що Арестович – це невірний чоловік. Зрозуміло, що Собчак – це невірна дружина. Але мене цікавить інше. Е, яка вигода для Арестовича мати роман із Собчак? Які цілі він переслідує? Тому що такий персонаж ніколи нічого не буде робити просто так. І якщо ви запитаєте, чому ти взагалі про нього говориш, я вам поясню. Тому що це лайно буде випливати в нашому просторі ще не один раз. І буде портити нам, як то кажуть, кров, і буде запудрювати мізки. Тому хочеться розібратися, що це за російський слід і що це за роман. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Друзі, хочу дізнатися більше подробиць. Як вам такий ексклюзивчик? І стосовно романів, не відходячи далеко від каси, як то кажуть, зараз вам розповім про ще одну історію, яка мене вразила. Пам'ятаєте Сергія Жадана? М-м, значить, я вам зараз е, зацитую, що ходить в кулуарах, е, що писала про це, здається, Харлі Квін і Кошенята. Коротше, резюмую. Е, значить, Сергій Жадан зараз має роман, романтичні стосунки з депутаткою від «Голосу» Соломією Бобровською. Яким чином ці дві людини знайшли одне одного, а я не розумію. Люди з абсолютно різних світів, і для мене єдине логічне пояснення – Жадан, мабуть, захотів грошей.
Я не знаю. Будь ласка, які у вас думки, але краще б Жадан був Соловій, чесне слово, ніж з депутаткою. Просто крінжатіна. Сьогодні короткі новини, але дуже гарячі, дуже об'єктивні, суб'єктивно об'єктивні. Давайте так, і по суті. Такі у нас сьогодні з вами, друзі, новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги! І забув, не забудьте підписатись на мій Telegram-канал. О, тепер все сказав. <laughs> До зустрічі завтра.